Hello guys, мікрофон завжди Sky та всіх на каналі. Сьогодні ми поговоримо про новий турнірчик, який в нас стартує вже на перших серверах. Це турнір арени три на три. Буде стартувати на третій фазі, коли починається інший вимір. Після старту іншого виміру, це десь там п'ять днів, я вже трошки там нарахував, і у вас починається турнірчик цієї арени. Давайте вже глянемо на цей турнір, які там умови, які там є нагороди, і чи варто взагалі, знаєте, простим роботягам іти і потіти на цьому турнірчику. Переходимо в гру, ось так у нас виглядає наш цей турнірчик, можна його знайти в розділ івенти, там де у нас завжди всі події йдуть. Перше правило івенту. На івенті в таблиці лідерів будуть відображатися лише гравці, які досягли рейтингу з сріб-, срібного лева або вище. Тобто до цього, до цього рангу ви якби в цьому турнірі участі і не приймаєте, тому що всі вище, ну, всі, хто має срібного леву, автоматично йдуть вище вас. Звісно ж, нагороди будуть нараховані після старту події через шістнадцять днів. Він у нас іде шістнадцять днів, він у нас один раз стартував, і всі шістнадцять днів вам треба буде активно фармити цю аренку три на три, збирати, збирати якраз такі очки, бо вона буде відображатися саме по вашим очкам і на якому місці ви знаходитесь на арені три на три. І давайте зараз подивимось нагороди, і я потім скажу взагалі плюси і мінуси цього турніру, на кого він взагалі розрахований. А перше, переходимо в рейтинг, дивимось нагороди, що яке нам видаються за ранг. В нас тут іде топ триста гравців можуть отримати взагалі нагороди. Як ми бачимо, топ десять може отримати у нас частки Беренгара. Звісно ж, тут не прям сто відсотків Беренгар, то чотири, шість, вісім, десять, дванадцять максимум за перше місце. У нас тут ідуть білетики по десять штук для, для всіх топ десять позицій. Це білетики для цього магазину «Три вуха». У нас тут ідуть легендарні сувої для, ну, на три на, до топ п'ять, на топ десять дають два. І так само нам дають універсальні частки. За топ, топ три, топ, топ чотири, п'ять і до десятого нам дають по тридцять. Навіть, ну, а для того, щоб забрати героя, нам потрібно якби двадцять, ну і п'ятдесят повних, да, для рандомного легендарного героя з ес один. А, ну і так само для того, щоб забрати Беренгара, нам треба п'ятдесят душ. А далі всі інші позиції, ну, починаючи з топ одинадцять, закінчується топ, топ триста, вони будуть отримати легендарні сувої, звісно ж, і частки у цю універсальну душі, ну і білетики для магазину «Три вуха». топ сто, топ триста отримують у нас навіть неповну легендарну совій, отримують лише тридцять часточок. Якщо ви граєте арену три на три, це якби доп нагорода непогана, але це не впливає ніяк на ваш рейтинг. По кліпсідрі воно не дає вам ні геліти, ні рубінчики, нічого такого. Ми лише отримаємо, ну, частки, звісно ж, це круто, але тут навіть п'ятдесят часток немає, то для того, щоб вам забрати цього героя, вам потрібно буде ще десь забрати ту, ту недостаючу частину, якого у вас немає. Легендарний сувой завжди приємно, білетики окей. А що сказати про нагороду топ десять? топ десять розрахована нагорода лише для тих гравців, які увесь сезон займали якби позицію на ка бе від першого до третього, да? Стабільно займали, може інколи падали, але в них там не вистачає на момент, ну, цього турніру, або там потім не буде вистачати, там, не знаю, п'ять, десять, да, оцих от часток, щоб забрати повністю собі Беренгара. Саме на ці гравців, оце якби топ десять позицій розраховано, щоб гравці, які топили на ка бе, вони будуть топити і тут.
Е, це якось вплине для роботяг? Ні. Е, звичайно, роботяги будуть там забирати свої просто нагороди, залежно від того, полюблять вони грати арену чи ні, і все. А щодо самої е, цієї аренки три на три. Як ви знаєте, арена три на три це в нас арена іде серед не тільки вашого серверу, а серед, там, не знаю, серверів, здається, вісім десь в середньому. Зараз я переключусь, це ми зараз на тестовому сервері. Я переключусь на наш сервак, і ми подивимось просто, скільки там серверів, різниця, і сказати, які взагалі є шанси у якихось гравців на ці нагороди. Так, і от якраз таки наша ареночка, це аренка вже на нашому сервері, не на тестовому. І от що хотів би просто сказати, що в тому турнірі змагатися, вам треба буде змагатися з восьми серверами. Вісім серверів якби на цій аренки три на три знаходяться. Це турнір не чисто по вашому серверу, це турнір по, якби, серед восьми серверів. Тут грають всі гравці, це як на КБ ситуація, коли у нас іде турнір, от КБшний, де можна заробити рубіни для наших серверів. Так само і тут. Тобто ви тут змагаєтесь вже не тільки там, там людей двісті на вашому сервері, ви змагаєтесь з великою кількістю людей. Складніше це, звісно ж, це набагато складніше. Тому що це збільшує кількість і китових аккаунтів, і гравців з сильними, ну тобто заплюсованими героями, і гравцям, там, наприклад, Ф Т П, буде набагато складніше займати якісь топові позиції на цій аренці на три, тим паче для тих, хто не сильно і активно грає. Я цю аренку не прям так дуже полюбляю, щоб її грати, але там намагаюся інколи знаходити там хвилинку часу, щоб просто на неї зайти. І чесно, тут треба три сильних команди. Давайте, наприклад, розглянемо якісь із них, от, наприклад, цього гравця. Наведемо приклад. Перша команда, звісно ж, Настя. Команда через Настю, особливо буде круто, якщо в вашій команді буде Настя, буде Мітрасія, буде Грішнар, це вже топ поєднання. Ну, це пачка, яка буде гарно грати з високим вінрейтом, як в атакі, так і захисту, тобто через Настю, через Мітрасію, через Грішнара. Плюс Тамара, там ставиться ще Сагомір, і вже якби пачка офігенна, там Настя сама може все розносити. А звісно ж, якщо у вас немає там той ж самої Мітрасії, все одно багато гравців грає, там ставить просто іншого якогось саппорта. Але от Грішнар для Насті це прям взагалі топовий герой, скритий, а якщо він є, буде круто. Сама Настя, теж, звісно ж, наявність її вже грає зараз на арені, це якби метова така героїня під арену, і з неї пачка йде най-, така одна із найкращих. А другий варіант команди Ралі, це якраз така слабка команда, тому тут не наведу, наприклад. Ця третя команда, це вже непогана команда, хоча тут, наприклад, в нас іде Ергандер, Ого, Гаріка, це три такі герої, які часто зустрічаються на арені в пачках, плюс сюди ставлять рейту і одного героя Д Д і під цю стихію. Це частіше всього тут стає Сігрід, або там якийсь Караманчик, або, наприклад, можна там Лутера або Твіча поставити. Да? Головне це основа, там, наприклад, Гаріка, Ергандер це вже топова зв'язка в цю пачку, плюс там сюди ставиться Рейта, вона додатково зменшує якби урон по вашій команді. Огок як топовий саппортик сюди і просто Д Д. Все, це теж одна із топ трьох е, команд, які можете поставити. Наприклад, ось теж Сігрід, тут Рейта, е, далі знову ж таки пачка через Настю.
Ну і третя на топу така теж топова ходова команда, це якраз таки Хвінтар Люсьєн, плюс там ідуть під неї, там, не знаю, Лосяшка, Бірінгарчика ставлять, з ним додатково Філосію, теж топова пачка. Ну і четверта, це в нас іде так само пачка якби Холоду, Люсьєнчик, там Беренгар, але як ДД йде Премца. Тобто ось такі от три найкращі команди, ну то чотири найкращі команди, одна пачка білдується під Настю, одна через якраз Кергандерів, Гаріка в Сігрід, це дуже круте поєднання. Далі у нас іде пачки через якби героїв поєднання Холоду та Премца, як головного ДД, теж дуже круто тут відіграє свою роль. Ну і, звісно ж, Хвінтар завжди е, все ще на арені була і до сих пір залишається актуальним. То такі чотири команди. Вам треба розраховувати, щоб у вас на аренку три на три хоча б були дві із цих чотирьох топових команд, які займуть свої позиції, бо без них складно буде втриматись якби в дефі, без них буде складно і в атаці нападати, тому це якби підготовка до цього турнірчику. Взагалі, сам по собі турнір як доповнення, окей, непогано, але як за наповнення нагород, чесно, хотілося б взагалі там бачити щось краще набагато, бо так дивишся на ті частки Беренгара, ну затопите ви на нього, да, якби займете ви позиції топ один, топ чотири. Але якщо ви весь сезон ніколи не займали ніякі позиції на КБ, у вас таки буде лежати на вашому рюкзачку оті чотири або п'ять шість часток Беренгара, які ви заберете. І невідомо, коли там по наступному сезоні, там плюс герої якраз таки повинні ще й змінюватись, і коли це Беренгар знову буде можливість його отримати, на, на даний момент невідомо. Сам турнір, окей, як доповнення до гри цікаво. Ну, друзі, що ви думаєте про цей турнірчик? Не забудьте поставити, звісно ж, вподобаєчки, написати думки в коментарях про цей турнірчик, чи будете ви в ньому приймати участь, будете тупити, на які ви там призові місця вже собі якби накинули оком. Ну, звісно ж, побачимось з вами на наступних відосиках та стрімах.
Вогонь усі на коннекті. Підписка на канал — це як знак респекту.
Всім bye-bye, друзі.
Кожен клік — це частина мого flow. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стріми, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський райд.